Наступні. Діаметр у нас 30 мм і довжина 55 мм. Живлення у нас від акумулятора 12 вольт. Жовтий колір у нас має колірну температуру 3000 кельвінів і білий колір 6000 кельвінів. От давайте, власне, подивимося, як же вони працюють. У нас три проводи. Чорний у нас мінус. Білий. Біле світло у нас червоний провід підключається. Ось так вони світять. Бачите, лінза має світлотіньову межу, це значить, що ви не будете сліпити зустрічну смугу руху. Це у нас біле світло і жовтий провід, це у нас жовте. Також має світлотіньову межу.